Партнер проекту knauf.
Ранок двадцять четвертого лютого я зустріла в центрі Бучі. У мене є однокімнатна квартира, і я прокинулася вранці від того, що мене розбудив телефонний дзвінок моєї тітки, і сказала вона про те, що почалася війна. Я, звичайно, не повірила, а коли включили телебачення, то в ефірі вже говорили наповну про те, що Росія на нас напала. І вже на другий день, точніше на вечір навіть першого, я вже спустилася до підвалу. І коли я спустилася до підвалу, всі п'ятнадцять днів я провела там в підвалі, намагалася бути ближче до людей, де було багато людей, тому що ну, так легше було переживати ці всі страхи. Тому що те, що ми пережили там в підвалі, ну, віра нас не покидала про те, що ми якось виберемося, але були деякі моменти, коли опускалися руки і вже готові були змиритися з тим, що ми назавжди залишимося в Бучі. Тут в окупації, в підвалі пролунав телефонний дзвінок один. Їх було дуже рідко, не могли люди пробитися, тому що зв'язку не було. Але пробився дзвінок, це був Дмитро Хома, наш друг, композитор, співак, дуже талановита людина. Він спитав: Аня, де ти, що ти? Я сказала, ми не можемо вибратися, зв'язку немає, але кажу, Дмитре, якщо я виберу звідси живою, ви повинні написати про це все, що відбувається, пісню, про нашу Бучу. А я її заспіваю, заспіваю на весь світ. Коли вибралася я в місто Надвірна, тижні через два в месенджер прийшло аудіоповідомлення з наспіваною піснею, просто з наспіваною. І я послухала слова, я послухала мелодію, і я до кінця не могла дослухати. Мене просто накривало сльозами. Дмитро зміг передати все те, що відчували ми в той момент.
За що молюся я усім богам? Прийняла ти такі нестерпні муки, ці звірства вам московським ворогам вже не пробачать діти, ні онуки.
Коли з евакуації я вибралася десятого березня, я поїхала на Західну Україну до абсолютно чужих мені людей, то тільки там вже я дізналася про те, що в моєму будинку проживали орки.
І саме в цій кімнаті, на цьому місці, ця сволота, вони вбили тут нашу кицюню, нашу улюбленицю, нашу Марисю. Коли зайшли в кімнату, то тут на коврі лежала наша киця вбита, і на ній ще, як бички тушили це все. Ну, ці звірства просто вони не піддаються ніякій логіці. Вони поселилися в цьому будинку, вони поставили на цьому місці перед вікнами свої танки. Вони в цьому погрібі, який тут знаходиться, скатували мого сусіда, який живе по нашій вулиці. Ви знаєте, я, я вибралась десятого березня, я лишилася живою. Але моїм сусідам не пощастило так. Вікон зверху, ну, немає вже, вже що змогли, те поставили, те вже просто плівкою накрили так само, і там кругом вікон на, на другому поверсі там немає. Двері теж замінили, тому що двері ті, які стояли, вони всі були отак от як решето, вони всі були кулями побиті. А тут ми його вивозили, <laughs> ми його тиждень вивозили, тому що все оце, що було, все отак лежало. Цегла, штукатурка, все, що було, все тут. Приходьте, будь ласка, до хати. Це наш будинок зсередини. От саме оця дірка була, яку залатали, але ну, ми її залатали, тому видно, що вона нерівна і ну, вона потребує гарного ремонту. Тому отут була дирка, криші цієї не було, даху лилося сюди і дощ, і сніг, і все на світі. Отакі у нас тепер стіни, отакі у нас тепер двері, яких не існує, дверей, дверей всіх немає, скільки було. Десь за чотири роки до початку вторгнення саме на цьому подвір'ї був знятий ще один кліп на пісню Леоніда Нечипорука, слова Тетяни Левицької «Мамине подвір'я». Це була для нас дуже символічна пісня, тому що мами вже не було, тато давно пішов в засвіти, і ми зняли цю пісню як згадку, як спомин. Хто би міг подумати, що це в мене буде єдине відео, на якому мій будинок, моє рідне подвір'я, батьківське подвір'я, таке мені дороге, було саме в тому вигляді, в якому воно було, з квітучим садом, з гарними квітами. І зараз те, що ми маємо, це в будинку немає нічого від того, що лишилося від мого минулого. А на подвір'ї немає тих дверей, тому що вони від пуль просто порозчахалися. Немає тих квітів. Але є велика надія, що ми це все відновимо. І є велика надія, що цей будинок побачить життя, в ньому ще буде лунати дитячий сміх.
Доброго ранку! Сьогодні ми знаходимося у Бучі. Пам'ятаєте нашу героїню Ганну, яка виконала пісню «Моя рідна Буча»? Пісня облетіла весь світ. Ганна, переживши окупацію, зруйнування оселі своїх батьків, не здалася. Вона не опустила руки, почала відновлення житла, а також прославляє українську культуру нашого народу. А чим саме ми допомогли Ганні, ходімо подивимося.
Коли я побачила свою хату, то це в даху була здоровенна діра. Весь дощ, сніг, воно просто лилося туди вниз. Це штукатурка отак лежала просто на підлозі. Не вікон, нічого. Відчуття просто страшне було. Починали тюльпанчики зацвітати. У мене завжди були там грядки, ще мама садила тюльпани. І коли там стояли бетери, отакими валунами все робили. І ці тюльпанчики бідні, то там, то там на валунчиках. Знаєте, сльози просто градом було, дивлячись на це все, я їх зібрала, просто на розбите вікно поклала. Поступово стали перекривати дах. Поступово поставили вікна, поступово вхідні двері, бо вхідні двері були всі прострелені кулями. Ну, в мене там жили орки.
Ну, ми бачили, в якому стані був, да, це так, ми вже при, до вас прийшли, коли ви вже прибрали трошки.
Зробили стіни, зробили штукатурку.
Кожен наш партнер, який нам допомагає, вони максимально намагаються не тільки просто допомогти, щоб допомогти, але і догодити нашому герою, і використати якісні матеріали. Це так, наприклад, як наші партнери з меблева фабрика «Еверест». У них дуже якісні меблі, вони використовують дуже якісні Д С П.
Якісні і красиві дуже.
Красиві, да, дуже гарні.
Меблі просто безподобні, дуже гарні. Поєднання е, дерева, поєднання графіту, ну саме ті кольори, які я дуже-дуже люблю.
А ви хотіли саме таку, да, саме таку.
Дуже хотіла, дуже.
Ну.
Так.
Витяжки наші, марка Еліс.
Витяжка це взагалі звір, його як включили.
Це, це, це взагалі радість кожної домогосподині, тому що не запаха, надпотужна, красива, не займає багато місця.
Так.
Наш партнер з Вітекс України також мене вразив, тому що вони в найкоротші терміни, дуже швидко, хоча лінолеуму зараз і немає у них, але вони знайшли особисто для вас.
Так, дуже швидко.
В першу чергу я хочу вам подякувати за те, що в такі складні часи ви все одно знаходите сили та можливість допомагати постраждалим людям. На, е, наскільки ми знаємо, ви зробили гардини для цього об'єкту не тільки для кухні, а ще й оформили просто весь будинок. За це ми вам дуже вдячні, тому що ми розуміємо, як це все зараз нелегко і складно, і ну просто немає слів. Я як зайшла і побачила, що вони допомогли не тільки зробити гардини на кухню, в будинку, які молодці.
Ні, вони зробили по всьому будинку. Причому вони самі приїхали, самі це все навішували.
Да.
А тут в кухні ми вирішили не брати щільні штори, тому що простір невеличкий і в Анни було бажання зберегти максимально світло, тому ми взяли просто поєднання двох світлих фактур, більш білий і піднатуральний тюль загального об'єму, і більш фактурний, більш такий виразний тюль невеличким шматочком.
Дуже гарно, затишно. А ще хотіла би подивитися, що ви зробили для інших кімнат. Покажете нам, бо дуже цікаво.
Тут в вітальні ми теж зробили два віконця, ну, верніше три, але дві таких зони, тоненький тюль, більш виразні штори, ну, такого кольору універсального, щоб вони сходилися десь приблизно з коричневими меблями, стінами, ну і потім з майбутніми меблями, які будуть з часом у замовників.
Дуже вам щиро вдячні за таку роботу. Це, ну, ми просто розуміємо, наскільки це великий вклад ваш, наш, ну, цю допомогу людям.
Зроблено вже багато чого, вже, вже дах є над головою, це основне, вже нічого не, не, не лється туди.
Це добре.
Ні. Да. Є вікна. Е, тепер у нас дуже гарна вітальня, гарна кухня, гарний санвузол, гарна прихожка, да, гарні стіни у нас пофарбовані.
Ой.
І вже це будинок, в якому є життя.
А саме основне, що я бачу, у вас є гарний настрій.
Все, завершився нарешті ваш ремонт. Багато чого ви зробили самі, дуже багато вклали сюди, дещо ми вам допомогли зробити, щоб уже остаточно завершити це перетворення. Що можете сказати, як ваші враження? Чи буде вам зараз тут комфортно, зручно перебувати в вашій батьківській хаті?
Доброго дня, Марія. По-перше, я дуже рада вас бачити. Ну так, звичайно, я хочу від щирого серця подякувати вам за допомогу.
Взаємно.
Звичайно, буде комфортно жити. До того, щоб вже почати жити, звичайно, так, але ну, ще багато-багато роботи є, ще багато чого треба докупити, ще і м'який куточок. Ну, до того вигляду, який був до цього, ну, ще, ще треба і треба, але більшу частину, звичайно, ми вже зробили, і вже в такому будинку, звичайно, вже можна жити. Це вже будиночок, який вдихнули життя. Я дякую вам величезне.
Да, нема за що. Ми надіємося, що поступово, звісно, зараз дуже важко, дуже важкі часи і неможливо все і одразу зробити, тому що, ну, якби на це потрібен ресурс. Але я думаю, що спільними зусиллями, працею, наполегливістю, і вже якщо початок покладено, воно буде йти все швидше і швидше.
Звичайно.
І ми надіємося, що ви зможете завершити вже зовсім в цьому будинку ваше перетворення і, ну, жити тут, як раніше.
Звичайно. Як раніше вже не буде, буде краще.
Буде краще, да, дай Бог. У вас дуже гарний посуд. Дуже,
Ви знаєте, я дуже люблю все в українському стилі. Да, це моя така слабкість.
дуже гарно виглядає, рушники і все. Я також люблю українську стилістику.
Ми навіть на концертах робимо посиденьки у Горислави, ну все в українському стилі, це моя слабкість. Прошу вас до кави.
Дуже дякую.
Дякую величезно всім партнерам. Ви, ви просто зробили мене щасливою. Це, це дійсно, це дуже величезна допомога. Вона в наш час, вона просто не, неоціненна. Я дякую вашій програмі, я дякую вам, Марія, дякую хлопцям, операторам <laughs> за увагу, за те, що ви відгукнулися. І хочу побажати нам всім перемоги, миру.
Так.
І нехай наше життя заграє яскравими фарбами.
Пам'ятаю, ми дуже вдячні і будемо на це надіятися. Сьогодні наше перетворення завершено. А якщо саме вам потрібна допомога, підписуйтесь на нас в наших соцмережах, ставте лайки, вподобайки, надсилайте нам свої історії, листи, фото. І, можливо, наступного разу ми допоможемо саме вам. Разом до перемоги!
Ой, у вишневому Вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.